Була сім'я, в них було три сина. Ну тут батько такий просинається зранку, йде в сарай і дивиться, корова здохла. Він: "Блін, та як це тепер прокормить тих трьох синів, жінку?" Взяв та й застрелився. Тут дружина просинається, йде в сарай, дивиться, блін, корова здохла, чоловік застрелився. Каже: "Та й що тепер робить, як мені цих трьох спинегризів прокормить?" Взяла та й повішалась. Тут старший син просинається, йде в сарай, блін, дивиться, корова здохла, батько застрелився, мати повішалась, пішов на пруд топитися. Приходить туди, а там русалка така. Таке, що ти такий розстроєний? Та й розказує так і так, що корова здохла, батько застрелився, мати повішалась. Вона каже: "Я можу все зробити, щоб все повністю вернулося, все як було. Тільки трахни мене п'ять раз без остановок, вообще, щоб отакого постоянно тако". Він каже: "Ну давай попробуємо". І тако, таки з натяжкою, з натяжкою, блін, три рази все, блін, не може. Взяв, пішов і втопився. Ну, то, коротше, середній син просинається, нікого немає, іде, дивиться, блін, корова здохла, батько застрелився, мати повішалась, брата немає. Думає: "Блін, піду я на пруд топитися". Іде туди, там русалка така. Та й каже, що таке, що случилось? То їй розказує, брата десь немає, іду топитися. Та каже: "Підожди", каже, трахнеш мене п'ять раз, вообще без остановок, без нічого. Та й це, все вернеться на свої круги. Ну давай, і той, блін, і так, і сяк, пихтів, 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 чотири рази з натяжечку, і то все, п'ятий раз не видержав. Та й все, коротше, пішов і втопився. Тут менший син просинається. Раз, раз, раз просинається, блін, заходить в сарай, корова здохла, батько застрелився, мати повішена, братів немає. Думаю: "Блін, піду я втоплюся, навірно, нікого немає". Іде на пруд, там русалка така. Каже: "Що таке?" Та каже, нікого немає, ні братів немає, мати повішалась, батько застрелився, корова. Каже: "Трахни мене п'ять раз", каже, без остановок. Каже: "А 10 можна?" Каже: "Давай, давай 10. А 15 можна?" Каже: "Ну можна і 15, а 20?" Вона така: "Ну можна і 20, а ти не здохнеш, як наша корова?" <laughs>